Вправа 1046. Запиши 4 спільних кратних для чисел. Ну що ж, в першому завданні для чисел треба зробити 3 і 7. Давайте почнемо з найменшого спільного кратного. Це прості числа 3 і 7, то їхній добуток це і буде найменше спільне кратне, тобто це буде 21. Записуємо. Далі. Ну і інші наступні у нас кратні числа будуть у декілька разів більші за 21. У різну кількість можна взяти, наприклад, 21 на 2 це буде 42. Ну, скажімо, давайте тоді помножимо на 5, 21, це буде 105. Пишемо 105. Ну і ще одне для зручності, давайте помножимо на 10. Це буде 210. Усі ці числа є спільні кратні для чисел 3 і 7. Вони діляться і на 3, і на 7. Переходимо до другого завдання, бачимо 2 і 8. В даному випадку у нас найменше спільне кратне це буде 8, бо 8 ділиться на 8 і 8 ділиться на 2. То почнемо тоді з числа 8. Ну, давайте його збільшимо в 3 рази. Це буде 24. Це буде також найменше спільне, це буде спільне кратне просто. Далі 8 можна помножити, ну, скажімо, на 10, це буде 80. Ну і 8 можна помножити, ну, скажімо, на 1000. Це буде 8000. Є. Переходимо до третього завдання, отже, 6 і 9. Найменше спільне кратне, яке буде, ну, у даному випадку це буде 18. Тобто меншого числа не можна підібрати, то ми почнемо з 18. 18, яке ще число? Ну, безпосередньо добуток 6 на 9, а це 54, також буде спільним кратним. Давайте запишемо 54. Далі можемо 18 помножити на 10, це буде 180. Ну і останнє, скажімо, 18 можна помножити, ну, скажімо, на 20. Це 180 плюс 180, це буде 360. Тобто будь-яке з цих чисел поділиться і на 6, і на 9. Ну що ж, ось таке завдання про спільне кратне чисел. На цьому вправу завершено.